чотирнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. Росіяни цілеспрямовано били шахедами по житлових будинках Харкова. Відповідне відео із камер спостереження оприлюднив міський голова Ігор Терехов. Унаслідок атаки у місті поранені дев'ятнадцять людей, з них четверо – це діти. Ворог спрямував на Київський та Слобідський райони сім безпілотників. Двигун одного із дронів пробив стіну панельного будинку на другому поверсі. Людей врятувало те, що вони перебували в іншій кімнаті. В результаті обстрілу виникли три осередки пожеж. Горіли також квартира на останньому поверсі житлової сімнадцятиповерхівки та підвальне приміщення п'ятиповерхівки. Пошкоджені три легкові авто.
Всього було завдано ударів дев'ятьма шахедами по Новобаварському району міста Харкова та двох ракет. Значить, ракети влучили у нас цивільне підприємство, великі, бачимо масштабні пожежі на чотирьох локаціях в промисловій зоні. Окремо є повністю загоряння і знищення одного житлового будинку.
Крім Харкова, російська армія завдала ударів ще по трьох населених пунктів області. Били чотирма ракетами, одна з них «Іскандер-М». Застосували велику кількість дронів різних типів. У місті Ізюмі внаслідок вибуху невідомого предмету постраждав чоловік. Еф пі ві-дроном росіяни атакували шістдесятисемирічного чоловіка неподалік Степногірська на Запоріжжі. Він саме їхав на велосипеді, коли окупанти здійснили скидання з дрона. Чоловік загинув на місці. На Чернігівщині у Прилуках загинули п'ятеро людей. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, серед них, зокрема, родина місцевого рятувальника, жінка, дочка та однорічний онук. Їх знайшли під завалами після масованого удару російських безпілотників. Дев'ятеро людей поранені, усіх госпіталізували. Окупанти атакували житлову забудову шістьма ударними дронами, попередньо типу «Герань».
Ворог збільшує обстріли прикордоння. Хочу сказати, що цього року, і особливо останні два-три місяці, він наростив кількість еф пі ві дронів, дронів на оптоволокні в тому числі. І жахливо те, що оператор еф пі ві-дрона, коли цілить дроном в приватну машину з приватними людьми, він бачить, куди летить цей еф пі ві-дрон. Люди виїжджають неохоче, люди виїжджають, починають виїжджати тоді, коли збільшується кількість обстрілів в тому чи іншому населеному пункті. Основна аргументація – це господарство і те, що люди хочуть лишатись на своїй землі. Ми робимо все для того, щоб вмовити людей виїхати.
На Донеччині одна людина загинула і п'ятеро зазнали поранень минулої доби внаслідок російських обстрілів. Загалом ворог атакував десять населених пунктів. Через удар авіабомби у місті Родинське померла одна цивільна особа, ще троє людей поранені. Також в результаті російських атак є постраждалі в селі Криниці. Загалом ворожі напади спричинили руйнування майже вісімдесяти цивільних об'єктів, з них тринадцять – житлові будинки.
У Слов'янську на Донеччині росіяни обстріляли рятувальників. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, пожежна команда саме гасила вогонь після обстрілу, коли окупанти вдарили знову. Пораненого водія пожежно-рятувальної частини. Його ушпиталили. Пошкоджена пожежна автоцистерна. З Донеччини триває евакуація цивільних. Попри інтенсивні обстріли і наближення лінії фронту, людям важко полишити своє житло, навіть якщо воно вже суттєво зруйноване. Залишаються вдома до останнього переважно літні люди, хворі і маломобільні, а також ті, хто за ними доглядає. Однак в якийсь момент терпець уривається і цим людям. Екіпаж поліції «Білих янголів» поміж обстрілами евакуював із Лиманського району чотирьох жителів. Найстаршій із них дев'яносто три роки. Людей вивезли із села Шандриголове. Від нього до лінії бойового зіткнення менше десяти кілометрів. Однак під щоденними атаками там все ще проживають близько шістдесяти людей.
Ну, ми вже тут терпіли, терпіли, ждали чуда. Чуда ми, ми нічого не ждемо, ми тільки чуда. Ну, може договориться, може, як себе їх попрете.
А хату це вночі вас розбили чи днем?
Ні, днем. Бабушка тут була. Ото з тієї сторони там через дорогу був прильот. Як воно як гехнуло. Як я тоді як забігла ж уже, як воно ж усе. А це ж диван, я в гарантії, це вже вечір був, я б на дивані була. А воно рами побило на куски, отак увесь диван у, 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 у тих. Розбило, дивіться, сквознячура все, і криша ж розбита, вікна розбиті, двері розбиті, все на світі. Лягай там, отак, лягай, лягай. Ось!
У лікарні померли двоє людей, які були поранені напередодні на Полтавщині внаслідок удару росіян по навчальному полігону. Про таке повідомили в тамтешній обласній військовій адміністрації. Я нагадаю, ракетну атаку на полтавську громаду військовики Р Ф здійснили напередодні вдень. Обласна влада повідомляла, що в результаті цього є постраждалі. Понад півтора десятка людей, які постраждали внаслідок атаки на Суми третього червня, досі залишаються у лікарнях. П'ятеро мирних жителів, я нагадаю, загинули. До медзакладів загалом звернулися тридцять потерпілих, зокрема троє дітей. Із постраждалими поспілкувалися наші журналісти.
Даша сама на лікарняному ліжку, але подумки вона в іншій лікарні – дитячій.
Папа його за день, за день до того купив йому велосипед. Він навчився їздити, так хотів. Ми в той день збиралися піти кататися, у нас не вийшло нічого.
Жінка з трирічним Ромчиком потрапила під ворожий удар на проспекті Шевченка в Сумах.
Я почала його витягувати, думала, що це в нього артерія перебита, бо крові було дуже багато. Вся моя футболка, шорти, дитина вся повністю залита кров'ю.
Там був бар поряд, я затягнула його туди. Потім вже прибігли люди небайдужі, почали накладати пов'язки на голову, мені на руку, в мене перелом відкритий, не зашили. Дуже велика рвана рана, а в дитини два уламка в голові, і один дістати неможливо, на жаль.
Того дня росіяни вдарили з далекобійної ер ес зе ве. П'ять вибухів прогриміли в різних районах міста. Двоє чоловіків загинули одразу, ще трьох людей врятувати не вдалося.
Там просто були люди, діти, хтось чекав свою маршрутку, люди просто переходили дорогу, сиділи в барі, хтось був в магазині, хтось йшов додому. Не було ні шуму, нічого, просто ну, це, це неможливо від нього втекти. Як шахед, ти його чуєш, що він гудить, а це шуму немає, ніякого звуку, просто вибух. Все. І розірвався в повітрі.
Загинув тато семирічної дівчинки. У дитини тяжкі травми. Її транспортували у Київ до Охматдиту. Також в реанімації сімнадцятирічний хлопець.
Він сказав, що я йшов на іспити у машинобудівний технікум якраз. Я так зрозумів, що він закінчив шістнадцяте наше училище за спеціальністю повар. Я сказав, ну то дуже ж приготуєш нам своє любиме блюдо. От, ну да, а, ну, але трішки дійсно стан погіршився, його взяли на повторну операцію, зараз він в важкому стані.
До лікарень потрапило майже три десятки людей. Найважчих забирала швидка допомога, Червоний Хрест. Доправляли до медзакладів і поліціянти.
Так, тихо, сознание не теряем, тихо, тихо, разговариваем.
Сім середньої важкості, а, свідомості, доступні контакту, знаходяться в різних відділеннях: ортопедія, нейрохірургія, торакальна грудна хірургія. Хочу офіційно заявити, ми жодних е, прохань щодо придбання медикаментів чи засобів медичного призначення не давали. Для цих пацієнтів ми сьогодні забезпечені всім в повному обсязі.
Олександр того ранку йшов у магазин. Розповідає, почув свист і миттєво вибух.
Передо мною була машина горіла. Я кричав: "Ідіть машину, лучше машину, кажу, это, витягуйте там людей з машини. Маленька машина. Шок пішов. Анафілактичний шок, що я не можу нічого. Все. Що хотів людям допомогти, а в мене все мов кровіще, чорна кров з руки, з ноги, я рачки там лазив. Тут у мене дівчина зразу з барсетки сняла этот пояс, ногу перемотала, руку тут. І ну, в течение цих п'яти минут у скору і сюди привезли.
Дивом того дня уникнув небезпеки Сергій.
Ось цей диван, ось якраз прилетіло, я тут зазвичай спав.
Частина снаряду, що не розірвався, пробила дах багатоповерхівки.
Мені подзвонили сусіди і сказали прийти швидко, бо з квартири йшов дим, але це був не дим, а пил.
Чоловік зібрав у квартирі залишки смертоносної зброї, показує цілий ящик. Дах будинку допомогли тимчасово залатати волонтери.
Того дня було пошкоджено не менше двадцяти будинків. Наступного росіяни продовжили обстрілювати Суми. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили тринадцять ворожих штурмів поблизу населених пунктів Одрадне, Веселе, Вільне Поле, Новосілка, Новопіль та Багатир. Про це повідомив Генштаб Зе Ес У. Оборону там тримає серед інших сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада. За словами заступника командира аеромобільного батальйону цієї бригади Богдана Януша, ворог атакує інтенсивно, але останніми тижнями не змінює своєї тактики.
Противник малими групами по три-сім чоловік здійснює висування піхоти по лісосмугах, по руїнах населених пунктів і, відповідно, пробує зблизитися з нашими позиціями. Штурмові дії він проводить близько в межах мого батальйону, відповідно, два-три рази зранку і в час після вісімнадцяти до двадцяти одного також дві-три спроби штурмових дій. Тривати вони можуть по-різному, залежно від характеру місцевості, ну і від самого противника, який туди наступає. Тому що підрозділи проти бригади стоїть дуже багато різних підрозділів противника.
Збройні сили України уразили російські установки «Іскандер». Про таке повідомляє Генштаб. Підрозділ двадцять шостої ракетної бригади російських військ з району Клинців Брянської області Р Ф саме намагався завдати удару, ймовірно, по Києву. По цій О Т Р К і відпрацювали підрозділи Зе Ес У у взаємодії зі Службою безпеки України та іншими складовими сил оборони. Як наслідок, одна російська ракетна пускова установка здетонувала, ще дві, ймовірно, пошкоджені. Є С скасував торговельні, торговельні обмеження на імпорт української сталі та заліза іще на три роки. Водночас Європейська комісія залишає за собою право тимчасово призупинити дію регламенту, якщо український імпорт почне серйозно загрожувати європейським виробникам. Це рішення – частина великої підтримки, яку Є С надає Україні, оскільки війна серйозно послабила українську металургію та підірвала можливості для торгівлі. Оборонна підтримка України за данською моделлю зросте до рекордних одного мільярда трьохсот мільйонів євро вже цього року, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Перший транш у розмірі чотириста двадцять вісім мільйонів євро від Данії, Швеції, Канади, Норвегії та Ісландії найближчим часом надійде на виробництво української зброї, артилерії, ударних дронів, ракет та протитанкових засобів. Рустем Умєров підкреслив, що це стало результатом його переговорів із данським колегою Троельсом Лундом Поульсеном. Частину коштів складуть доходи від заморожених російських активів. Український міністр також анонсував нові стратегічні рішення, інвестиції українських компаній у країнах Рамштайну та розгортання виробництв європейських оборонних компаній безпосередньо в Україні.
У Брюсселі сьогодні зустріч Ради НАТО Україна на рівні міністрів оборони. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте назвав подію історичною. НАТО готується до суттєвого збільшення оборонних витрат. Він підкреслив, щоб не зазнати нападу, слід завжди бути готовими до війни, а отже інвестувати в захист. За його словами, країни Альянсу мають наростити фінансування протиповітряної оборони, виробництва ракет великої дальності та діяльності сухопутних формувань.
Be an important meeting of uh, defense ministers. It is the last big
Це дозволить Європі та Канаді зрівняти свої витрати з американськими, що забезпечить справедливіший розподіл оборонного навантаження.
important meeting of uh, defense ministers.
Сьогоднішній день є справді ключовим, бо ми визначатимемо цілі щодо сил і засобів.
It is the last big meeting we will have uh, before uh, the uh, summit uh, in The Hague.
Важливий і щодо питання про те, скільки грошей ми витрачатимемо на оборону в наступні роки.
And today is really key because we will decide on the capability targets.
Я передбачаю, що ми дійдемо згоди щодо цих цілей.
And this is an important building block to decide on the money we're going to spend in the coming years on defense.
Звичайно, обговоримо багато інших питань, але це ключове, щоб переконатися, що в Гаазі ми матимемо зобов'язання щодо збільшення видатків, збільшення виробництва і, звичайно, нашої підтримки України.
Uh, so I'm really uh, excited about today's meeting. Uh, it's my uh, my prediction that we will agree.
Німеччина традиційно візьме на себе другий за обсягом пакет оборонних зобов'язань у НАТО, заявив міністр оборони цієї країни Борис Пісторіус. І додав, країнам Альянсу знадобиться додатково від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч солдатів у регулярних силах. Поки що обов'язкову військову службу не запроваджують через брак можливостей у казармах та для навчання. Пісторіус зазначив, що поведінка Путіна та його небажання серйозно говорити про мир викликають глибоке занепокоєння і не можуть залишатися поза увагою американського президента.
Hier normalerweise kommen wir in Brüssel zu diesem Treffen zusammen und verhandeln, beraten, erörtern und diskutieren.
Для нас, для Німеччини, це означає, що ми традиційно беремо на себе другий за величиною пакет сил і засобів в НАТО, і цього разу не буде винятком.
Heute ist ein Tag der Entscheidung, heute ist ein Tag, an dem wir gewissermaßen den Horizont öffnen für das, was vor uns liegt.
І як ми вже неодноразово підкреслювали, ми виконуємо свій обов'язок як найсильніша економіка Європи.
Ein Tag also, an dem wir als Verteidigungsministerinnen und Verteidigungsminister der NATO die NATO-Fähigkeitsziele beschließen.
І, звичайно, я не буду розкривати жодних подробиць з однієї простої причини. Я не хотів би, щоб потенційні агресори зазирали в мої карти.
Also wir gehen davon aus, das ist aber auch nur die Augengröße, um es klar zu sagen, dass wir
Наступний випуск новин о п'ятнадцятій, тоді й повернуся. Ну а доти з вами залишається Олександр Васильченко. Олександр.
Дякую, Олександре. Якого врожаю українцям чекати цьогоріч, а також в Україні автоматизували зберігання біологічного матеріалу військових. Про це не тільки поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.